Рубрика "Розпаковка". Куди потратив тисячу шістдесят одну гривню.
дев'яносто одну.
Чи дев'яносто одну? От обманщик. Я в мене он шуруповерт.
Угу.
Тут це ж під е, болти, що вчора крутив. Чи... пі- А в мене насадка злизалася. Всі вже позвизились насадки, що саморізи крутить. Дружина вчилася тут крутить, дві злизала, тоді я ще три. Ну і коротше. Коротше, лазив, лазив, заказав на одному сайті набор. Е, По накладеному платежу все. Вона мені перетелефонує зранку. О, ми відправляємо по повній оплаті. Кажу, як це по повній оплаті? Ну, хорошо, ку, скидайте реквізити. Вона мені скинула якогось дяді Васі реквізити, не фопи, не фігопи, коротше, хто знає. Я думаю, ні. Я в ДНІПРО-М. Кажу, мужики, давайте, тому що робити ще треба. І без ніяких проблем. Відправили. Опа-на. Е, тут. Я люблю розпаковочки. Так, все, накладну дали. Да, тисячу дев'яносто одна гривня.
Угу. Угу.
І що прикупив? О, таку ось магнітну біту. О, такі всякі. Чик-чирік. Ну, це вже.
Це ціла коробочка.
Це як у жінок сумочка з помадою, з усім.
Ні, то з, з, эти, з ювелірними прикрасами шкатулочка.
Да, а в чоловіків, а в чоловіків, оп, яка краса.
Мгм. <laughs> Гарно, да.
Ну так. Тож зараз шуруповерт зарядимо і можна крутить.
І буде як новенький.
Да, будеш киця сверлить, крутить, все, що хочеш. То вже взяв, думаю, хай буде, бо воно, знаєте, господарство. В господарство все потрібно. А як е, сапожник без чобот. Я ще досі на літній резині, машина на літній резині.
<laughs>
<laughs> Скоро будемо нічого. Міняється все діло. Ну,
Ще не досить похолодало, значить.
уже повибілював, уже все гарненько. Тож, ну, поки, поки підсихає. Ну, вже бачите, вже ж біліє видно.
Угу.
То покажу вечором, яка краса. Помагаю дружині.
Угу.
Так, ставить щоточку, вона з того краю, я з цього, тик-тик-тик. Я сьогодні викупався з тієї звісті, хай йому. Тож, всім гарного дня, друзі. Бережіть себе. А я пішов працювати.